Усім привіт, друзі! Значить, в роботі у нас Lanos 1,5, восьмиклоп під гідрач. Значить, яка проблема? Моторчик працює, не троїть, все чудово. Десь, зі слів власника, тисяч 50 тому назад робилось ГБЦ тут. І проблема всіх Ланосів. Тече масло з-під ГБЦ. Вон там, якщо бачите, чітко видно масло, бачите? Хтось уже підмазував там герметиком, але це не допомагає. Наша задача зняти ГБЦ, фрезернути, вичистити, поставити прокладку, зібрати і віддати автомобіль. Також паралельно потрібно замінити ремішок ГРМ, помпу, ролики і що по ходу побачимо, також замінити. Клієнт приїхав зі своїми запчастинами. Зараз покажу. Тут ще якийсь тюнінг по шківу, схему якусь дав, то потім розберемось. Значить, тут у нас цікавий випадок. Прокладка під головку у нас, може знаєте, в TikTok є Автодеу Жопель. От. Це з азбеста. Ось так вона виглядає. Я їх ще ні разу не ставив. Це перший раз. Досить недешеві ці прокладки, але якоби вони ходять, це саме краще, що сюди можна поставити. Бачу, тут це колечко, ось. Ну, не знаю. Не знаю. Далі. Впуск, випуск по Рейнзу. Клапаний Елрінг, ремішок Continental, да. Далі помпа Dolls. Далі термостат по оригіналу у нас. Ще сальничок, колечко під помпу і болти під помпу навіть є. Так, ще що тут у нас? Нові гідрокомпенсатори по виробнику Інна, Германія. Ну, чітко, звісно. Далі шайби під болти ГБЦ по оригіналу General Motors. Оригінальні болти, сальники клапанів на всяк випадок. І навіть, я в шокі, звісно, навіть шпильки на всяк випадок, в случае якась обірветься чи викрутиться до ГБЦ. Такі справи. Також антифриз, фільтр масляний і мастило. Ось такий фронт роботи у нас. Ну, у мене є сумніви до цієї прокладки. Ну, поставимо, попробуємо, побачимо. В общем, запускаємо в роботу. І так, друзі, три пісні і Олександр ГБЦ зняв. Значить, те, що стукає у людину на холодну. Пожалуйста. Ось цього. Не гідрики, а поршеньки. Циліндри повністю лисі, затерті, навіть видно, як вироботку на циліндрі, бачите? От, тому поршня наша стукає. Далі, прокладка. Ось ця прокладка, без колечка, без герметика вона. От вона і пускала. От вона і пускала. А ну.
Зараз Саня зніме прокладку. По ГБЦ. Ось наша головка. Бачимо, тут уже тіло проривається щось кудись. Клапана білі. Розхода масла не бачимо. Смесь бідновата була, звісно. Це вже нічого нам не поможе. А ну, прокладку дай. Прокладочка наша. Прокладочка. Я б, конечно, Віктор Рейнс поставив прокладочку. Вона хоч по краям тут з герметиком іде, то есть вичистити, обезжирити, запустити на хвилин 10, прогріти і заглушити. І вона тоді прикипає і не пускає. Тут ось, бачите, вона ніхіра не держала.
Це прокладка дубова.
Ну і да, вона якась
Дубова яка.
херня. В общем, такі справи. Такі справи у нас. Ну тут, конечно, печалька. Печалька, як у Жигулів. Выработка страшна. Технічно рідину налив, візуально впускні не потекли, дамо тиск, подивимося. Супер. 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 Впускні клапана тримають. Зауважень немає. Зараз перевіримо випуск. Супер. Тут треба перекривати канал, не получится так. Супер. Тут супер. Ну, все чітко. Все чітко по клапанах. Так, по ланосу нашому, значить, гбц вже фрезернули, зняли 10 сотих. ГБЦ рівненько, в принципі. Також я її продув, обезжирив, в принципі, вона готова до встановлення. За єдиним тим, що потрібно прогнати різьбу і повкручувати шпильки. Шпильки у нас є по оригіналу. Далі у нас справа з гідрокомпенсаторами. Значить, вони у нас абсолютно нові і вони у нас закачені, бачите, тверді. Бувають випадки, що люди ставлять нові гідрокомпенсатори, двигун запускається, все чудово. А бувають випадки, що якщо не стравити гідрокомпенсатор новий, то клапан буде приоткритий і компресії не буде, ви не запустите двигун. От, тому, щоб не ризикувати, я гідрики буду всі стравлювати. Розбирати, стравлювати масло, щоб були м'ягенькі, щоб в мене не було проблем з пуском. Такі справи. Зараз трошки пограємо. Один гідрик я вже стравив, і ось дивіться, хоп, нажимається, бачите? Отак можна ставити і не переживати, що не запустите двигун. Все буде чудово.
Все, так, день номер 2, що по нашому Ланосу. Блок двигуна вичищений, різьби прогнані, очищені, готовий до встановлення ГБЦ. Також вимили його, замінили вже помпу, тут все вичистили, все сухеньке, чистеньке, вимите, все чотенько. Далі стінки циліндрів я промазую мастилом, щоб у нас не було затирів при первому пуску. Тут все чітко. ГБЦ наша фрезерована, відмита, зібрана, готова до встановлення. Новенькі болти, новенькі шайби, промазані, також готові. Тому діло за малим, ставимо ГБЦ на своє місце. День номер 3. ГБЦ була встановлена прошлого вечора, відстоялась машина ніч, все, герметик засух, прокладочка обжата, ремішки накинуті, залишилось діло за малим, також злили масло, на ніч оставили. Підключаємо зараз кадушки, ще мелкі соплі і заливаємо мастило і будемо пробити перший пуск. Так, момент X, двигун повністю зібраний, масляна система прокачана, мастило залили нове, вкрутили свічки, підключили модуль. Да?
Да.
Підключили модуль. Що робимо перший пуск? Технічну рідину ще не заливали. Прогріємо і потім залиємо. От винта. Зараз гідрики затарахкотять, як дизельок. От і все, пол пінка. Наче й не глушилось. Масленка потухла? Все, друзі, прокачуємо гідрики і заливаємо технічну рідину. Не троїть, все чудово. Ну ось і все, друзі. Вентилятор у нас включився. Тут у нас нічого не кипить, все чудово. Моторчик працює хорошо. Гідрики прокачані, система охолодження прокачана. Поршеньки перестук на холодну є, на гарячу тихо працює. Зараз виключиться вентилятор, послухаєте. Ось так працює наш двигунчик. Є у нас питання до системи охолодження, до редуктора, тому що підігріва, так, тому що, ну, він дуже слабо прогрівається. Він підключений до дросельної заслонки. Проходимость антифриза мала, краще було б, звісно, запитати його від пічки, як це всі нормальні майстри роблять. Ну, це вже не наша проблема, то вже хай звертається до газовщиків. Наша проблема вирішена. Тут у нас все сухенько, все чудово. По часу у нас зайняло, ну, 2,5 робочих дня. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, приганяйте своє авто, відремонтуємо, все буде чудово. Ми працюємо далі.